Добрий день, любі друзі! Вас вітає Центр дитячої та юнацької творчості, творчості «Промінь», гурток англійської мови «Star», керівник Шаргородська Зінаїда Семенівна. На попередньому занятті, любі друзі, ми з вами вчили тему часи. Зараз ми його перевіримо. І так, дванадцять годин it's twelve o'clock. Одна година it's one o'clock. Дві години it's two o'clock. Три години it's three o'clock. Чотири години it's four o'clock. п'ять годин it's five o'clock. Шість годин it's six o'clock. Сім годин it's seven o'clock. Вісім годин it's eight o'clock. Дев'ять годин it's nine o'clock. Десять годин it's ten o'clock. Одинадцять годин it's eleven o'clock. п'ять хвилин третього it's five minutes past two. Десять хвилин четвертого it's ten minutes past three. Четверть п'ятого it's a quarter past four. Двадцять хвилин шостого it's twenty minutes past five. Двадцять п'ять годин сьомого it's twenty-five minutes past six. Половина восьмого it's half past seven. Далі тридцять п'ять хвилин третього it's twenty-five minutes to three. двадцять хвилин четвертого it's twenty minutes to four. Без четверті п'ять it's a quarter to five. Без десяти сім it's ten minutes to seven. Без п'яти вісім it's five minutes to eight. Так, сьогодні ми з вами почнемо вчити тему одяг, взуття. Так, і так, е, і так, shirt, сорочка, skirt, спідниця, socks, носки, high boots, сапоги, mittens, рукавиці, gloves, рукавички, shoes, черевички, umbrella, парасолька, high boots, high boots, сапоги, так, socks, шкарпетки, skirt, спідниця, shirt, сорочка, mittens, рукавиці, gloves, перчатки, shoes, черевички, umbrella, парасолька, T-shirt, футболка, short, шорти, dress, сукня, бла, blouse, блузка. І так, тепер з вами давайте запишемо. Shirt тире сорочка, skirt – спідниця, socks – шкарпетки, high boots – сапоги, mittens – рукавички, gloves, mittens – рукавиці, gloves – рукавички, shoes – черевички, umbrella – парасолька. Далі dress – сукня, T-shirt – футболка, short – шорти. Так, це зрозуміло? Продовжимо це на слідучому занятті. До побачення, goodbye.